Привіт!
Привіт!
Я Катя.
Я Арсен.
Наразі ми з вами перебуваємо у середмісті нашого рідного міста Житомира.
Центр міста – це район, в якому ми живемо.
Сучасною і корисною окрасою нашого району є доступність.
Або безбар'єрність. Наразі ми вам її продемонструємо.
Цим шляхом щодня ходжу з дому до школи. Перехрестя. Тут ми бачимо вбудовану плитку жовтого кольору, тактильну плитку, яка попереджає людей з білою тростиною про те, що тут проїжджа частина.
Перехрестя вулиць Перемоги та Грушевського. На цьому пішохідному переході для людей з білою тростиною є світлофор з голосовим супроводом.
Перехід через вулицю Перемоги дозволено.
Однією з родзинок доступності є і наш ліцей номер 3.
При вході до навчального закладу є пандус.
Для переміщення колісних засобів і людей з однієї площини в іншу.
Вже опинившись в фоє ліцею,
Можна помітити шкільну навігацію. Різнокольорові лінії та позначки на підлозі, які означають напрямок руху.
для людей з частковою втратою зору
А ще у нашому навчальному закладі
є підйомна платформа для людей з інвалідністю. Також в нашому навчальному закладі.
доступні санітарні кімнати для людей з інвалідністю. Доступність і безбар'єрність повинна бути по всьому місту.
Перевірте, чи є вона в вашому районі.